Пані Лариса – пенсіонерка. Попри свій вік, активно займається фізичними вправами. Жінка перенесла інсульт, пройшла складний шлях реабілітації, а тепер підтримує здоров'я у територіальному центрі соціального обслуговування.
Ми приходимо з радістю і записуємося на наступні місяці, щоб сюди ходити, тому що багато бажаючих. А що дає? Дає здоров'я, дає реабілітацію. Я перенесла інсульт. І, звичайно, багато сил потрачено було, щоб відновитися, а тепер вже продовжуємо відновлюватися на зарядці, сюди приходимо.
А рівнянка Марія приходить до центру, аби поспілкуватися з друзями, випити чаю і насолодитися ароматерапією. Вона допомагає зняти стрес, покращити настрій і підтримати самопочуття.
Я ходжу цей місяць понеділок, середа і п'ятниця. Тут і харчування. От мені тут з неділі вже будуть давати сніданки, то я вже буду ходити майже кожного дня. А так ми ходимо хто на 8:30, хто на 10, хто на 11, до 3 годин по групах. Ми в основному спілкуємося, маємо свої групи. Ми і так нас після цього ще спілкування перезвонюємося.
У відділенні денного перебування фахівці надають послуги соціальної адаптації, організовують культурні та оздоровчі заходи. Для пенсіонерів проводять лекції, аби вони могли отримати нові знання і розвиватися.
Для літніх людей важливе спілкування, і для цього в нас функціонують університет третього віку, при якому є 4 факультети. Факультет психологія, скандинавська ходьба, факультет здоров'я, лікувальна фізкультура і культурно-мистецький факультет.
Тут же можна безкоштовно відремонтувати одяг чи взуття, а також отримати перукарські послуги, як чоловічі, так і жіночі стрижки.
І в нас ще є така послуга, як робітника з комплексного обслуговування. Це можна сантехніку поремонтувати, ремонт крана, змішувача, ремонт дверей, меблів.
Окремий відділ центру працює з тими, хто потребує допомоги вдома. 35 соціальних робітників щодня відвідують підопічних, допомагають у побуті та з медичними потребами.
Надають послуги по веденню домашнього господарства, тобто все, що пов'язано з побутом, прибирання, доставка продуктів, доставка медикаментів, представництво інтересів, це якщо якісь там звірка платежів, там відвідування якихось установ, організацій. Ну і супровід в лікарню, на прогулянку, тобто те, що безпосередньо стосується кожної людини вдома.
Від початку року в центрі допомогу отримали понад 3 тисячі громадян, які потребують уваги та підтримки.
Також на базі територіального центру функціонує пункт незламності, а також пункт цивільного захисту для непрацюючих осіб. Надається консультація першої домедичної допомоги при надзвичайних ситуаціях, також надаються Певні буклети для того, щоб люди розуміли, як себе вести при надзвичайних ситуаціях.
Вже понад 30 років у Рівному діє центр комплексної реабілітації «Крок». Тут допомогу отримують діти та дорослі з інвалідністю, які мають порушення опорно-рухового апарату, та військовослужбовці.
У нас є такі основні види реабілітації, як соціальна реабілітація, тобто коли людина, яка потрапила в певні складні життєві обставини, повертається до свого нормального життя. Медична реабілітація, фізична реабілітація. Так само ми займаємося з дітками, в нас є ще реабілітація творчістю.
У центрі також працює відділення психологічної допомоги, де кожен може поділитися проблемою і отримати професійну пораду. Для вразливих категорій є гуманітарна підтримка, зокрема ліки.
В нашому центрі є ще така напрямок, як реабілітація творчістю. Зокрема, наші діти з інвалідністю, вони щорічно дають як мінімум два концерти, таких підсумкових, один до літніх канікул, другий до зимових свят, і показують свої досягнення в сфері музики, в сфері танців, взагалі творчості, там, віршочитання і тому подібне.
Як зазначають у Департаменті соціальної та ветеранської політики Рівного, у соціальній сфері велике коло обов'язків. Зокрема, реалізують три головні програми – підтримка захисників України, турбота та допомога внутрішньо переміщеним особам.
Кожна із них, відповідно, спрямована на ту чи іншу категорію громадян і надає їм підтримку. По захисникам ми проводимо виплати і за укладання першого контракту, і за, на жаль, отримані поранення, ушкодження, також людям з інвалідністю першої групи щомісячні виплати і неймовірна максимальна підтримка для членів сімей загиблих, зниклих безвісти, бо це люди, які втратили найрідніших.
Внутрішньо переміщені особи, які проживають у Рівному, можуть скористатися послугою реверсного податку, що зараз користується популярністю.
Внутрішньо переміщені громадяни, які перебувають на обліку в нашій Рівненській міській територіальній громаді і працевлаштовані на підприємства, установи, організації, які є платниками податків до Рівненської громади, звертаються до нас, приносять відповідні документи і отримують повернення в розмірі 64% сплаченого ними податку.
Соціальні послуги доступні не лише рівнянам, а й жителям Квасилова, який входить до складу Рівненської громади. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.